Здав армію?
А?
Того, хто армію здав, повісили.
Армію здав німцям.
Ага. І його повісили за це.
А?
Повісили, да?
Ну, вже після, ар- після війни повісили.
Це він українську якусь армію здав.
А?
Українську армію здав.
Руську.
Руську русський, да?
Руську армію.
Свій своїх же, да?
Да, Власов. Полностью немцам сдал.
А, Бенде, а Бендери, вони наоборот воювали проти німців.
Конечно. Партизанами з нашими, цей, як його, Федоров, партизан був тоді, Ковпак. Вони все із, із бендеровцями обще. Об, да.
Общі були, обща армія була, да?
Да.
Угу. Того їх, наверное, і не любили, да?
А?
Того їх і не любили, да? Бо вони за Україну були, виходить.
Ну, е, цей, як його, ну, тільки що ж казав.
Бендера?
Та ні, за партизанський отряд.
Власов.
Ну, так як Діброва у нас був на Україні, так він е, теж е, цей Федоров і цей же, тільки що ж казав за його.
Да.
Власов.
Власов?
Не Власова. Ковпак.
Ковпак.
Ковпак, це були партизанські руководителі.
Угу.
От, от, ну, вообще, от Совєтського Союзу вони були, цей Ковпак і той. А ці ж бендеровці, вони за Україну.
Угу.
От. Тоді ж теж Україна була подвласна Сталіну.
Угу.
Ну, так. То бендеровці, а то, а то хороші. Понимаєш, так, якось воно. Та, у їх предателів більше було, чим е, на Україні.
Пакетика маленького. То була пачечка, так хорошо.
Бендеровці, бендеровці, мов предателі там чи. У їх предателі на кожному шагу.
У Сталина предателей, да, было много?
Ну, в Росії.
У России, да, я понял.
Ну, це ж Совєтський Союз, а ми як, е, як колонія їхня була. Що вони тільки не творили.
Він же був е, сателітом Гітлера зразу, Сталін. А Гітлер е, пішов на його війною. Ну, вроді ізмі... Так, вроді були, бо почалась війна, вже німці були у Польщі, Чехословакії, а він ще е, ешелони зерна пер Гітлеру.
З України вивозили, да?
А?
З України вивозили, да?
Да.
Що вони там всі заодно.
То есть війна вже була в Польщі, уже, а продовжали вивозити.
Да.
Ну, бачиш.
Ну, тому що вони напали, напали і
А тоді вийшло, що Гітлер е, і- предав його. От, і пішов війною. Там стільки наших погибло після цього.
А люди всі погиб, а все розрушено все.
Це якраз
Люди вкладувались, щось строїли, робили все, все розрушено, куди його що робиться.
в сорок, сорок першому годі. Точно не, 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 не скажу.
Вони ж не проти них їхали балакати, вони їхали проти А
Ну, так що, вроді ж був, був договор якийсь між Риб- Риббентроп, С- Сталін, Гітлер.
Да, да.
От. А получилося, що так. Наші е, е, розбрелися війська по лісах.
Угу.
Ну, бачать, що ізмена. І куди? Пар... У ліса пішли партизани, наші війська, ті, що були.
Угу. Ну, а во время войны, коли вже війна началась, заставляли наших мужиків іти в армію?
Та хто там заставляв? Забирали як прикази, все.
І все, і ти нікуди, да?
Це ж Кирюша, брат мій, у тридцять дев'ятому на Фінську попав. Фі- Фінляндія е, воювала з Росією.
В тридцять дев'ятому.
А?
В тридцять дев'ятому, да?
Да, тридцять дев'ятому. І він там связистом був.
Связистом.
Знаєш, зараз радіолокатори, а тоді ехолокатори були.
Угу.
Така платформа, на платформі рупора, і ото рупорами по звуку определяли, відкіль летить самоліт. Я, і, а він оце ж на цій платформі був як, як связист, оператор.
Я понял.
Угу.
То так отож, а е, з Фінляндії не вийшло, там таке укріплення було, лінія Маннергеймна, Маннергейма у Фінляндії.
Угу.
Так що зуб, зуби поламав Сталін на цій лінії. І їх перевели в Прибалтику. Це ж Кирюша у, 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 у Латвії були.
Угу.
О, там остров Колка в Балтійському морі.
Угу.
Ну, в Ригі їх зустрічали цвітами.
Угу.
Там же була капіталізм. От. А тоді ж то вже як з Фінляндії попали в Ригу, то писав письмо, що нас населення зустрічає цвітами в Ригі.
Угу.
Ну, а з Риги він попав в це ж остров Колка, десь там у Балтійському морі.
Угу.
І він там тож связистом теж був. І, а від, вже відтіль попав під Ленінград.
Це вже коли війна почалась, і там погиб, да, під Ленінградом?
І він там і погиб. Безвісти пропавши. Ну там ото, що наші города розбиті показують. Отакий був, це Пулково, коло самого Ленінграда. Це такий городок по изучению атмосфери, там, в общем, так.
Угу.
І, і там сильні бої були під Пулково. <coughs> Все письма йшли, йшли, а тоді не, все не стало. А його друг, е, Марта Івановський, так, вони три друга були, три Федоренки.
Угу.
Тільки, е, ну, різні сім'ї. Льотчиком був. То він писав, що останнє письмо я отримав під Пулково. І після того прекратилося все. І безвість, так він безвісти пропавший і остався.
Це він настільки старше за тебе був?
А?
Старше на сколько лет був за тебе?
Брат твій старший тебе був?
Та, конечно. Він дев'ятнадцятого года.
дев'ятнадцатого года, да?
Да.
В революцію, да?
Це самий любимий мій брат був.
Самый любимый, да?
Да. Він, отож, до війни він робив на екскаваторі, е, на Байдаковці. Ну, така, роб- як, як у глині.
Угу.
Вони з кришу, з кришу, з кришу вскривали ж.
Вскрывали, да?
То він ото приходить, а роб- робили ж так. На роботу йдеш у чистому, а вітіль увесь у глині. То він ото: "Петя, ти почистиш мені с- в сапогах ходив". По- Почищу сапоги, натру йому, то все. І він так за мною всегда і в кіно брав у город, і на виставки е, всякі. Ну, в общем, і до дівчини їздив зо мною, це ж а у Косовці дівчина в його була. От. І ото пої... на, вело- він купив велосипед, і ото на велосипеді.
Куда? В Косовку на велосипеді?
А?
В Косовку на велосипеді?
Да.
Оце ви давали жару.
Ну, а це, це ще був транспорт.
Це сорок, сорок... <laughs> Прикинь, в Косовку на велику.
<laughs>
Це сорок, п'ятдесят кілометрів почти, наверное.
А вона, а вона в Діброві була связною.
Як
Женя. От. І предателі її розстріляли.
розстріляли, да? Це коли німці прийшли сюди, да?
Там багато було в партизанах і Марта Івановських. Е, теж Федоренко е, був, ну він, фамілія вроді однакова, але ніяких зв'язків з нами не було. То він був унедрений у Марти-Івановці, управа була, не сільсовет, а управа.
Угу.
І він секретарем робив. То він усе сообщав, що знав Мартоівановським, все сообщав, коли облави будуть у Германії, коли, коли що, які, то він. Ну,
А, це він во время оккупации був, да, тут?
а да,
То есть був партизаном под прикрытием, да, получается?
да, прикритий.
Прям кино.
Вні, ну, внедрений був. Бо він самий грамотний був.